Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом звинуватив Трампа в дестабілізації ситуації. Президент США навпаки наполягає на відповідальності місцевої влади, звинувачуючи тих у тому, що вони не можуть впоратись зі своїми обов'язками.
Тим часом рейди продовжуються по всій південній Каліфорнії. До демонстрантів приєдналися місцеві чиновники і члени Конгресу. Учасники закликали до припинення рейдів та виведення військ Національної гвардії з міста. Реагуючи на ці дії, Дональда Трампа, точніше, штат Каліфорнія подає позов проти президента та міністра оборони Піта Гегсета, аргументуючи це тим, що розгортання військ Національної гвардії було незаконним і порушило суверенітет штату.
Попри супротив штату, президент направляє до Каліфорнії також і морську піхоту США. Вони матимуть право затримувати будь-кого, хто перешкоджає роботі міграційних офіцерів під час рейдів або протестувальників, які протистоять федеральним агентам. Такі рішення губернатор Каліфорнії назвав антиамериканськими.
He's ordering our
Він наказує нашим американським героям, військовим Сполучених Штатів, і змушує їх влаштувати вульгарне видовище, щоб відсвяткувати його день народження, як це робили інші невдалі диктатори в минулому. Каліфорнія, можливо, буде першою, але це явно не закінчиться. Наступними будуть інші штати. Наступна демократія. Демократія зазнає нападу на наших очах. Цей момент, якого ми боялися, настав.
has arrived.
Про те, що зараз відбувається в Лос-Анджелесі, і не тільки, поговоримо з архімандритом Кирилом Говорун, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола-Мерімаунт в Лос-Анджелесі, що в Каліфорнії, директор Екуменічного інституту Гаффінгтон і професор Стокгольмської школи теології, долучається до нашого ефіру. Доброго дня вам, дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз в Лос-Анджелесі? Чи продовжуються протести, чи вони перекинулися і на інші штати, тому що були повідомлення про те, що відбуваються ось такі заворушення і протестні рухи і в Техасі, а це республіканський штат, давайте не забувати. Ну і що із комендантською годиною? Чи дотримуються її, тому що її так само напередодні вводили в Лос-Анджелесі?
Так, я зараз, правда, не в Лос-Анджелесі, нещодавно звідтіля поїхав, зараз знаходжуся в Стокгольмі, але слідкую за моїми друзями і те, що вони пишуть, те, що вони постять в соціальних мережах. І можу сказати, що справді протести вже трошки затихли, особливо після введення комендантської години, і З одного боку в Лос-Анджелесі, з іншого боку вони перекинулися на інші міста штату Каліфорнія, наприклад, Сан-Франциско, північніше на західному березі, наприклад, в штаті Орегон, який теж досить має великий протестний потенціал і часто протестує. Вони також поширюються на східному березі Сполучених Штатів. Це традиційні такі демократичні штати від Массачусетса і нижче. І навіть всередині континенту, наприклад, в Денвері, вони теж мають місце, що значить, що не лише традиційні, скажімо, демократичні регіони вздовж обох берегів Сполучених Штатів, але і певні регіони, як ви зазначили, в тому числі в Техасі, які є прихильниками республіканців, теж беруть участь в цих протестах.
Стосовно характеру цих протестів, вони мали таку антиімміграційну мету. Хто безпосередньо бере в них участь? Це люди, які є мігрантами, чи це і місцеві корінні жителі Сполучених Штатів Америки?
Це дуже різноманітна група людей. Ну і, до речі, те, що та аналогія, яка напрошується одразу ж, це з нашими майданами. І є певні, безумовно, є певні подібності до наших майданів, є певні розбіжності. Подібність в тому заключається, що багато людей виходить протестувати справді проти того, що вони вважають авторитаризмом, який насувається на Сполучені Штати. І справді вони вважають, я з цим погоджуюсь, що президент Сполучених Штатів використовує заворушення для того, щоб продемонструвати свою силу, і в тому числі покарати своїх опонентів, зробити, так мовити, демократам боляче. Це він часто робить. Я бачу серед моїх друзів, які беруть участь у протестах, наприклад, багатьох прихильників українських майданів і України. Є дуже такі послідовні і віддані прихильники України, які нас завжди підтримують, і вони зараз беруть в тому числі участь в цих протестах. І для них це питання, так мовити, виживання самої американської демократії, як і їх підтримка України, це питання виживання демократії взагалі глобально. Є і люди з іншими інтересами. Справді є багато іммігрантів, які беруть участь у цих протестах, які постраждали і страждають, продовжують страждати. Дуже велика частина цих іммігрантів, хоча їх, так от, всіх загалом звинувачують у тому, що вони там ледь не члени якихось бандформувань, я можу сказати, наприклад, деякі студенти мого університету, вони не задокументовані, тобто в них немає легальних документів, тим не менше вони навчаються і вони дуже гарні студенти. Тобто Багато справді щирих, добропорядних людей постраждали від цих заходів і зараз в тому числі виходять на протести. Не всі протести є мирними, і в цьому якраз є розбіжність з нашими майданами. Якщо наші майдани все ж таки уникали насильства і реагували виключно на насильство з боку влади, ми бачимо і мародерство, ми бачимо і справді злочинні дії з боку деяких протестантів, протестувальників. А от і влада Каліфорнії, влада Лос-Анджелеса, мер Лос-Анджелеса закликає таких людей не компрометувати цей рух протестний. А рух, який, до речі, він розгортається і в центрі Лос-Анджелеса, так званий даунтаун, і, наприклад, такий район Комптон у Лос-Анджелесі, який, скажімо так, з кримінальної точки зору є досить неблагополучним, що теж показує так, от, різні сторони цього протесту, в тому числі і, на жаль, і кримінальний протест. Тому якраз підсумовуючи, я можу сказати, що є певні подібності з нашими майданами, але й певні розбіжності, зокрема розбіжність в тому, що, ну, наш майдан, можна сказати, за своїми намірами, за спробами уникати протестів, уникати насильства, був все ж таки зразковим, на відміну від того, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі і в більших містах Сполучених Штатів.
Дуже цікава аналогія, пане Кириле, але, на превеликий жаль, Україні у 2013-2014 роках не вдалося уникнути хвилі насильства і вбивства, і кровопролиття. І тут напрошується питання, чи виправданим є направлення Нацгвардії військових до Лос-Анджелеса, що зробив Дональд Трамп? Тому що з огляду на те, що зараз пишуть в американській пресі, що мені вдалося побачити, проаналізувати, є дві полярні думки. От консервативні медіа схиляються до того, що Трамп діє законно, абсолютно в своїх межах, забезпечує контроль над імміграцією, і це абсолютно виправдано. А от ліберальні медіа і сама влада Каліфорнії говорять про те, що це абсолютно не виправдано, і навіть згадують випадок, коли на початку року Каліфорнія просила направити військових для ліквідації масштабних пожеж, але тоді це рішення не було ухвалено.
Так, можна, наскільки я можу судити теж з публікацій, з різних точок зору, які лунають, що справді, в принципі, направлення президентом, ну, принаймні Національної гвардії, воно в межах закону, але воно не є виправданим політично, тому що цей крок лише збурює натовп, збурює народ і підсилює і насильство, підсилює той хаос, який який відбувається. Тобто мета зовсім інша. І, очевидно, ну, на мою думку, для Трампа ці протести проти дій антиіммігрантської служби у Лос-Анджелесі, зокрема, це не причина, а привід для того, щоб продемонструвати свою силу, для того, щоб непропорційно застосувати силу. В Лос-Анджелесі Лос-Анджелес має дуже давню історію протестів. Найбільш такі сильні протести відбулися в 92-му році, більш масштабні, ніж навіть зараз. І раніше, в попередніх епізодах, скажімо, протестного руху, який, до речі, завжди, врешті-решт, приводив до змін і в законодавстві, і в тому, що має право і не має право робити поліція тощо, тобто мали ці протести і позитивний результат, але тоді намагалися все ж таки уникати непропорційного застосування сили, яке ми спостерігаємо зараз. Тобто, очевидно, що Трамп зловживає своєю владою, навіть якщо це законно, от, і робить це з однією метою встановити більший контроль над найбільш, мабуть, демократичним, найбільш таким ліберальним штатом в Сполучених Штатах, одним з найбільш ліберальних міст Сполученого Штату Лос-Анджелес, покарати, так мовити, своїх супротивників, продемонструвати, хто в домі хазяїн.
А як далі на цьому тлі можуть розвиватися події? Адже Гевін Ньюсом уже сказав про те, що буде позиватися до суду на Дональда Трампа. Це суто політична історія, тому що він, давайте нагадаємо нашим глядачам, є одним із таких дуже активних демократичних кандидатів і міг би в майбутньому змагатися саме в президентському аспекті.
Так. Саме так. І особливо після тієї історії, яка зараз розвивається, все більше говорить про нього як найбільш вірогідного кандидата від Демократичної партії на наступних президентських перегонах, що розуміє і Трамп, розуміють і республіканці, очевидно, будуть фактично його знищувати. І це боротьба вже з політичними опонентами, яка нам дуже добре відома і в Україні, на жаль. І подання до суду – це виправданий крок, тому що єдиний інструмент зараз, політичний інструмент, який є в Америці, який показав свою ефективність в якось спробах обмежити діяльність Трампа, був суд, є суд. Судова влада надзвичайно сильна і абсолютно незалежна в Сполучених, ну, абсолютно немає такої незалежності, але дуже незалежна в Сполучених Штатах. І це абсолютно виправдано, що саме до неї звертаються ті, хто не згоден з політикою Трампа, бо суд може скасувати будь-що. Суд, Верховний суд, наприклад, він може навіть вносити корекції в інтерпретацію Конституції, тощо, не говорячи вже про односторонні дії президента. Тому можливо, що це матиме якусь дію, якщо, звичайно, Трамп буде дослухатися до рішень суду. Якщо він цього не буде робити, то це означатиме дуже глибоку конституційну кризу в Сполучених Штатах.
А як загалом самі американці реагують на те, що відбувається зараз в Каліфорнії? Тому що я дивлюся CBS News, наприкінці минулого тижня проводили опитування за допомогою YouGov, і дані тоді були такі: 54% дорослих американців схвалюють зусилля Трампа щодо депортації, а 46% не схвалюють. Тобто все-таки прихильників більше, ніж противників.
Ну, не слід ототожнювати політику Трампа проти імміграції або принаймні наміри його щодо імміграції і того, що відбувається в Лос-Анджелесі, тому що протести в Лос-Анджелесі вже вийшли далеко за межі питання про імміграцію. І тому, ну, думки розділилися. На жаль, Америка просто зараз як суспільство дуже сильно розділена. Ми говоримо, що в Україні в нас розділене суспільство, але нам дуже далеко до Америки якраз в розділеності. І навіть такі дуже прості етичні речі, як, не знаю, чи можна розділяти родини іммігрантів, що реально відбувається внаслідок політики Трампа, так що дітей відділяють від батьків, чи можна підтримувати Путіна, поздоровляти Путіна з Днем Незалежності Росії, чи можна забувати про Україну. Навіть такі прості питання, вони вже не мають однозначної відповіді серед багатьох американців, на жаль, через те, що через цю розділеність ідеологічними протистояннями між двома таборами, прогресивним і консервативним. Ця розділеність, на жаль, так мовити, розмиває оцю грань моральних суджень і дуже релятивізує ці судження.
Щиро дякую вам за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і допомогли розібратися, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, зокрема у штаті Каліфорнії, який рівень протестних настроїв. Архімандрит Кирило Говорун, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола-Мерімаунт в Лос-Анджелесі і професор Стокгольмської школи теорії, був із нами на зв'язку. І